Чому люди не ходять до церкви? Чи знаєте ви, що кожного разу, коли ви у неділю або в святковий день не йдете до храму, ви приймаєте дуже важливе, може найголовніше в житті рішення? Воно стосується не тільки вашого сьогоденного життя, але й вашої вічної душі. І вічне життя може початися дуже скоро, може навіть і сьогодні. Господь дав нам заповідь: 6 днів працюй, а сьомий день присвячуй Богові. День сьомий – це неділя. Ви знаєте, що є правило святих отців, в якому сказано, що людина, яка 3 неділі підряд не була на богослуженнях у храмі, може бути відлучена від церкви. Чому ж люди не ходять до церкви? Щоб отримати адекватну відповідь на таке питання, розумніше за все поставити його тим самим людям, які не відвідують церкву, що було і зроблено. Отже, майже 19% опитаних є переконаними атеїстами. З цим все зрозуміло. Чому люди стають атеїстами? Це буде тема для окремої розмови. 23% хочуть спілкуватися з Богом напряму, без посередників, якось забуваючи про те, що Бог вища істота, зустріч з яким приводила в трепет навіть великих пророків, або вони вважають себе більш великими, ніж пророки. 16% вважають, що священники занадто грішні, щоб бути духовними наставниками. Як оцінюють ці люди ступінь власної грішності, безгрішності, сказати важко, але вони, мабуть, так і не усвідомили, що в церкву ходять не до священника, а до Бога. 5% не задоволені тим, що в церкві за щось беруть гроші. Якось забуваючи про те, що церква – будівля, яку треба утримувати, час від часу ремонтувати, міняти священичі ризи, начиння літургічне і так далі. Нарешті, що будь-яка праця повинна оплачуватися, адже священникам держава не платить зарплати, або вони вважають цих людей безтілесними істотами. 2% не подобається обмеження в одязі. Хотіли би ходити в чим заманеться. Чомусь ніхто не обурюється, що у ресторанах в певний час пускають тільки у вечірніх сукнях, а в театр піти у спортивному костюмі ніхто не намагається.
У 8% викликають роздратування досвідчені парафіяни, а частіше парафіянки, здебільшого літні бабусі, що мають схильність робити зауваження. Так, треба визнати, ці бабусі іноді грішать нестриманістю, і не тільки в церкві. З іншого боку, я не пригадую, щоб мене ображали в церкві, але я не заперечую, що у когось може бути негативний досвід, і таких людей завжди хочеться запитати, а що вас ніколи не ображали в магазинах або автобусах, і що ви після цього перестали ходити за покупками або користуватися громадським транспортом? Втім, деякі люди, як показує практика, схильні сприймати як образу будь-яке зауваження, навіть висловлене найкоректнішим чином. 10% не розуміє сенсу молитов, для них задуже довго тривають богослуження, а сидіти в барах, переглядати фільми в інтернеті – це не задовго для них. 2% скаржаться, що стояти під час богослуження важко, а присісти на лавочку соромляться, вік ще не той. Правду кажучи, сумнівно, щоб здорова людина, молода, не могла постояти годину-півтора. А якщо зі здоров'ям дійсно проблеми, чого тоді соромитися? 5% соромляться сповідати гріхи в присутності священника, якого добре знають та живуть в одному селі. Причина сором'язливості полягає в недовірі до того, що таємниця сповіді буде збережена, що свята тайна сповіді зобов'язує мовчанням. 10% керуються іншими причинами. Серед таких причин називають непереносимість запаху ладану. Ну, мабуть, це люди, які страждають алергією або бронхіальною астмою. Що робити? Хвороби змушують із собою рахуватися, але принаймні у таких людей є можливість прийти в будній день до храму, коли без кадила служаться богослуження. Називають навіть таку причину, як лінь. Що ж, принаймні це чесні люди. Отже, якщо залишити осторонь атеїстичні переконання і проблеми зі здоров'ям, то врешті ми отримаємо такий груповий портрет нашого сучасника, несхильного відвідувати храм. Я вимагаю, щоб усе було так, як я хочу, щоб одягатися дозволяли так, як мені хочеться, щоб моління не тривали довго.
Щоб мені дозволяли вести себе так, як я хочу, і не робили зауважень, щоб мені все надавали безкоштовно і щоб мною захоплювалися як оригінальною особистістю. Іншими словами, причина відмови від відвідування храму виявляється в більшості випадків одна – поклоніння самому собі. Для Бога просто в серці не залишилося місця. Від багатьох людей було почуто: навіщо потрібно ходити до церкви, я можу й вдома помолитися, або головне вірити в душі. В цих словах є свій сенс, але на мою думку, та що моя думка на думку Святого Письма, саме молитва в церкві особливо сильна, як каже сам Христос, бо де двоє або троє зберуться в моє ім'я, там я серед них. А ми на літургії збираємося заради Нього, ім'я Христа. Слово літургія в перекладі з грецької означає спільна справа. Головне дійство, що відбувається на літургії, це Пресвята Євхаристія. Це найбільше таїнство Всесвіту, в якому сам Господь запрошує нас стати співучасниками Його Божества через прийняття тіла і крові Його. Це ж Він звертається до нас. Пийте з неї всі. Тож ходімо до храму.
Люди різні є за розумовим, духовним розвитком, віком. Із різних причин вони йдуть до храму і різну мету перед собою ставлять. Одні йдуть отримати позитивні емоції, виходять з служби і кажуть, мені стало легше на душі. Інші йдуть побачити однодумців. Це дуже укріпляє у вірі, коли ти не один. Хтось іде щось попросити, хтось іде загалом помолитися, не тільки попросити й подякувати, але загальний напрямок – люди йдуть до Бога. Важливо знати, що сам Бог говорить через вчення церкви про те, для чого Він дав заповідь будувати храм і молитися в ньому. Храм – це небо на землі, це місце зустрічі з Богом. Саме там відбувається спілкування з Богом, а ще єднання з Богом. Це дуже важливо, тому що ми не тільки спілкуємося з Богом в молитві, чуємо Його у проповіді, священних текстах і пісноспівах. Ми ще отримуємо божественну благодать.
З різних причин люди переходять зараз на трансляції служб. Але трансляція не передає всієї повноти присутності у храмі. Часто можна почути, і про це мені одна жінка казала: я вдома по 2-3 служби слухаю. Ми сідаємо на кухні, ліпимо вареники, ще щось там, всю хатню роботу і слухаємо службу Божу. Дорогі мої, це не концерт, служба Божа. Людина, яка у храмі отримує Божу благодать, вона може єднатися з Богом. Коли священники читають молитви, вони кажуть: зійшли Духа Святого на нас і на ці дари, що перед нами, тобто на тих, хто стоїть у храмі. Як Дух Святий перемінює хліб і вино у тіло кров Христа, так і Дух Святий і нас перемінює. Уже не ми живемо, а Христос у нас живе. А це мета нашого християнського життя – спасти душу, з'єднати з Богом, визволити її від гріха. Це співпадає з нашою метою. Людина ходить в храм, щоб свою душу перетворити на храм. Це важливо розуміти, не тільки, щоби помолитися, справді, бо й вдома можна помолитися, не тільки, щоби зустрітися з Богом, бо й вдома можна з ним зустрітися, а щоби з ним з'єднатися через святі тайни, а найбільше у Пресвятій Євхаристії. Ми теж повинні стати храмом, така наша мета. Апостол Павло говорить: ви храм Духа Святого. Господь говорить: хто заповідей моїх дотримується, то ми прийдемо до нього і оселю закладемо в ньому. Тобто людина перетворюється на храм. Уже тоді не гріх керує нею, а Бог. У цьому храмі душі підноситься молитва, звершуються діла благочестя, і людина все своє життя присвячує Богові. Серед молодих людей нерідко побутує думка, що можна вірити в Бога, проте не ходити до храму. Чи може віра жити окремо від церкви? Якщо я вірю в Бога, а Він каже, що так має бути, то як я можу не виконувати Його волю? Мовиться, що щоденно Господь додавав до церкви тих, що спасались. Тобто Бог не тільки бажає, щоб люди спаслися, а й щоб вони були в церкві, тобто в середовищі віруючих.
Виконуйте Божу заповідь, вшануйте свято Боже молитвою у храмі, а житейське на цей день відкладіть, бо день той не ваш, а Божий, Богу його і віддайте. Бог знає про всі ваші справи та турботи, тому повірте, Він благословить вас за виконання Його заповіді. У церкві формується бачення християнина, не те, що мені хтось розповів, а те, що я побачив на власні очі. Прийди і подивися. Так сказав Филип Натанаїлові. Наша молодь дуже гарна і розумна. Я завжди кажу нашим священникам, плекайте підхід до молоді. Зараз дуже багато інформації. Молоді люди часто шукають щось в мережі, а там багато дезінформації. Не всі вміють фільтрувати те, що бачать, чують, читають. Моє прохання – думайте, що споживаєте. Хочу, щоб молодь вміла формувати власну позицію. Молоді люди, ваше майбутнє і яким буде світ через десятки років, залежить тільки від них. Так, я розумію, що в молоді є певне розчарування. Багато помилок було й в церкви, бо вона як свята, так і грішна. Але не церква винувата, тому що вона не з святих людей складається, а люди усі грішні, без винятку, хто вони є, як ми завжди кажемо у молитві причастя, з яких перший і я. Тож, навіщо ходити до церкви? Такі питання виникають часто у людей. Може, краще в неділю провести час вдома, у сімейному колі? А давайте подивимося, що Біблія каже про це. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Діяння апостолів 2:47. Дивіться, що відбувається. Спочатку люди приймали спасіння, а потім Господь додавав тих, хто спасався до церкви. Отже, Бог не тільки бажає, щоб люди спасалися, але щоб вони були в церкві, тобто в середовищі. Навіщо бути в церкві? Справа в тому, що для того, щоб потрапити на небеса, необхідно повірити в Ісуса Христа. Але для того, щоб виконати волю Божу, необхідно бути частиною церкви. В книзі Діянь у другому розділі описане життя першої церкви. Отож, ті, хто приймав Слово Його охрестилися. І пристало до тих того дня душ тисяч зо три. І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах. І був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен. А всі віруючі були вкупі і мали все спільне. І вони продавали маєтки та добра свої, і всім їх ділили, як кому чого треба було. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі. Ломлячи хліб по домах, поживу приймали з радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку усього народу. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Діяння апостолів 2, 41, 47. Отже, навіщо нам ставати частиною церкви? Для того, щоб перебувати у навчанні Слова Божого. Ось чому в церкві пріоритетом є проповідь Слова. Адже Ісус заповідав нам. А Ісус підійшов і сказав: «Дана мені всяка влада на небі і землі. Ідіть і навчіть всі народи. Ось я з вами, навчаючи і зберігати те все, що я заповідав вам, і я перебуватиму з вами аж до кінця віку». Матея 28, 18, 20. Він не сказав нам вчити людей ходити до церкви, але вчити людей дотримуватися Його слова. З цієї причини священники щонеділі проповідують і навчають всю церкву Божого Слова. Без слова ми будемо слабкими духовно і не зможемо виконати волю нашого Небесного Отця. Друге, для того, щоб брати участь в спілкуванні. Спілкування стоїть на другому місці після навчання Слова Божого. Чому? Тому що спілкування з іншими людьми є важливою складовою частиною нашого духовного зростання. Ми не говоримо просто про спілкування, а про таке спілкування, де присутні посвяченість і підзвітність один одному. Це спілкування, в якому ми можемо відкриватися, щиро молитися і служити один одному. Хтось повинен служити вам особисто, особисто знати вас. Священник не може знати всіх тих, кому близькі стосунки. У кожного з нас повинні бути ці свої, до яких ми можемо прийти в скрутну хвилину. І що свої зробили? Вони почали молитися разом, і Бог відповідав. Перша церква збиралася у храмі.
І зібрання в церкві, і саме для чого збиралося? На ламанні хліба, для того, щоб спільно молитися. Перша церква перебувала в молитві і вчив їх, кажучи, хіба не написано, дім мій буде домом молитви називатися для всіх народів. Церква – це місце молитви. Ми зустрічаємося разом, щоби молитися і славити Бога. І кожного дня, кожного, дорогі мої, каже Святе Письмо, вони перебували однодушно в храмі, ломлячи хліб по домах, поживу приймали з радістю та сердечній простоті, вихваляючи Бога. Апостол Павло часто звертався до церков, заохочуючи їх до молитви. Молитва – це рушійна сила віруючої всієї церкви. Спільна молитва виробляє величезні результати. А як поможете разом, і ви б молитвою за нас, щоб за дар ласки, щоб нам явлений багатьма, багато хто дяку складали за нас. 2 Коринтян 1:11. Отже, Петра стерегли у в'язниці, а церква ревно молилася Богові за. Тоді Петро, прийшовши в себе, сказав: «Тепер знаю правдиво, що Господь послав свого ангела і видер мене з рук Ірода від усього чекання народу юдейського». Діяння 12, 5, 11. Спільна молитва всієї церкви принесла апостолам Петру та Павлу позбавлення від смерті. Не маємо змоги, дорогі мої, піти до храму, щоби помолитися. Порада святого Івана Золотоустого, що робити в такій ситуації. Його слова. Багато хто з християн говорить, і радий би я помолитися, та нема коли піти в церкву. То справи не пускають, то домашні зупиняють. Що відповісти на це вам? Звичайно, буває всяке. Трапляється, що й дійсно важливі справи не пускають. Наприклад, якщо в будинку є хворі, то як їх можна залишити, якщо немає кому попіклуватися за ними? Може, й дійсно іншого разу й домашні не пускають. Що ж робити в такому випадку? І тут нерідко доводиться залишатися вдома, щоб не привести до сімейної ворожнечі та незгоди. Зустрічається багато інших перешкод. Але якщо ці перешкоди і справді так великі, що через них не можна йти до церкви, то хіба в крайньому випадку не можна помолитися Богу вдома чи де-інде? Скрізь можна. Скажеш, нема часу, і це неправда. Руки можуть бути зайняті, але уста можуть говорити. Уста зайняті, молись розумом і серцем. І цю молитву Бог почує.
І домашню зрахує як церковну. Апостол Павло не в храмі молився, каже святий Іван Золотоустий, а в темниці, а оскільки ноги його були забиті в колодки, він не міг схиляти колін, тож молився лежачи. Оскільки ж молитва його була з вірою, то він нею потряс темницю, звільнив в'язнів від їх ланцюгів і навернув до Христа таємничого вартового. Езекія також не в церкві стоячи молився, і колін теж не схиляв, бо був прикутий хворобою до ложа. Але оскільки в теплій, зворушливій молитві закликав Бога, то й праведне рішення Господнє про смерть скасував і отримав ще помноження років життя, і навіть виклопотав усьому місту порятунок від ворогів. Розбійник на хресті розіп'ятий, короткими словами Царство Небесне отримав. <clears throat> Єремія у рові молився, і там Бог почув його. Йона ублагав Бога у утробі кита. Інші праведники молитвою запобігли багатьом бідам і отримали Божу допомогу. Також і в останні часи святими молитвами багато людей звільнилися від різних бід і зла, просячи Божої допомоги. Тому і ми, браття, що не будемо вишукувати собі особливих місць для молитви і не будемо вправлятися у красномовстві, але як молилася хананеянка, кажучи: «Помилуй мене, Господи, бо дочка моя біснується». Так і ми будемо говорити у молитві: «Помилуй мене», хоча й коротка ця молитва, але навертає безодню чоловіколюбства Божого. А де є милість Божа, там і буде всяке благо. Отже, де б ти не знаходився, говори так: Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Якщо не можеш вимовляти устами, то тримай їх на розумі в серці. Богу чує навіть таких мовчазливих людей. І коли ти будеш так чинити, то сам по собі збудуєш церкву, то не шукай особливого молитовного місця. Коли євреї вийшли з Єгипту, то попереду них було море, позаду фараон, а посеред них Мойсей. У велику скруту був він, опинившись серед народу, який багато ремствував. Мабуть, йому не можна було навіть і помолитися, але Господь каже йому: чого голосиш до мене? Також і три юнаки в печі молилися, а молитва їх погасила полум'я, знищила кайдани, вивела їх живими з печі та прославила. Йов на гноїщі молився Богу, і Господь явив йому своє милосердя. Тому, коли б до тебе біда прийде, звернися до Бога і молися йому, де б ти не був. Бог скрізь і біля тебе також.
Коли ти не вголос виголошуватимеш молитви, він скаже тобі: ось я, і ти ще не закінчиш молитви, а він вже полегшення тобі подасть і позбавить тебе від злих пристрастей. Отже, на всякому місці перебуває спасіння Бога нашого, і він, як всюди сущий, почує молитви скрізь, прийме їх звідусюди. Тому несправедливо говорять, що коли не можна було йти до церкви, то наче б зовсім не потрібно вже молитися. Хіба мало є місць на землі, де зовсім немає храмів Божих, але хто ж, окрім божевільних, стане стверджувати, що там немає богомольців і тих, хто спасаються? А хіба в перші віки християнства було багато храмів Божих? У деяких країнах їх зовсім не було, а тим часом перші християни молилися і в будинках, і в підземеллях, можна сказати, безперестанно. Моліться там, де вас Господь приведе. Є можливість відвідати храм Божий. Поспішайте туди, бо там є особлива Божа присутність, і там, можливо, твоя молитва швидше зробиться сердечною плум'яною. Приклад молитви інших та побожного служіння інших може в цьому особливо нам сприяти. Якщо ж не можеш йти до церкви, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, воздасть тобі явно. Матея 6:6. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас не підписаний, підпишіться. Я вділю благословення, напишіть імена, коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!